Розлад, який діагностують все частіше, його неможливо вилікувати, проте можна скоригувати і адаптувати людину до соціального життя. І мова йде про аутизм. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, одна дитина зі ста має будь-який із розладів аутистичного спектру.
В країнах, які мають більший рівень розвитку і достатку, і більші можливості для діагностики, ці дані є трошки інші. Наприклад, за даними Autism Speaks, це є американська асоціація, яка займається дуже серйозно вивченням аутизму. Ще донедавна заявляли, що одна дитина на п'ятдесят дев'ять пологів буде мати аутизм, а зараз вже говорять про одну дитину на тридцять шість дітей.
Ще до сьогодні достеменно невідомо, чому виникає такий розлад нейророзвитку. Це пов'язують з факторами навколишнього середовища і генетики.
Багато людей помилково вважають, що причиною може бути якесь щеплення, якісь прививки. Це от тут же досліджено, що немає ніяких кореляцій з виникненням. Чому люди так думають? Бо е, діагностують і підозрюють цей е, розлад десь, ну, у віці один, один з половиною роки дитини, і це припадає на такі планові прививки і такі медикаментозні втручання для дитини.
Прояви розладу спектру аутизму бувають різні, проте є певні ознаки, за якими можна його розпізнати.
Перше, це є порушення комунікації, комунікативної функції, як може проявлятися по-різному. І певні такі стереотипні форми поведінки, дивна гра, дивні е, такі зацікавлення, які можуть бути в дитини чи в дорослої людини. І на це ми опираємося. Але прояви можуть бути різні.
Наприклад, вони не відгукуються на ім'я, чи е, не дивляться в очі, чи бігають на пальчиках. Е, щось таке батькам дає зрозуміти, що, можливо, варто звернутися до фахівця, і з того моменту відбувається пильне спостереження і діагностика.
Важливо вчасно діагностувати розлад і розпочати лікування у ранньому віці, адже існують ефективні методи психологічної корекції та раннього втручання, які допомагають поліпшити якість життя людей з цим розладом.
Найбільш ефективними є е, психологічні корекційні е, заняття і е, корекційне навчання. Теж є методики, які є достовірно ефективні при розладах спектру аутизму.
І робота з кожною конкретною дитиною складається таким чином, що необхідно складати план роботи з цією дитиною, вивчивши її особливості, і з використанням різних методик в різних співвідношеннях це те, що потрібно даній дитині. Немає ні одної дитини з аутизмом, яка би не давала певного прогресу в розвитку при належній роботі з цією дитиною.
Таку допомогу можна отримати у центрах раннього втручання, які забезпечують комплексний мультидисциплінарний підхід до кожної дитини.
У центрі раннього втручання є педіатр, є невролог, є лікар фізичної реабілітаційної медицини. Можуть бути інші лікарі за потреби. Крім того, є фізичний терапевт, є ерготерапевт, є психолог, є логопеди.
Наявність окремих симптомів ще не означає, що у дитини аутизм. Водночас варто повідомити лікаря, щоб отримати кваліфіковану відповідь.
Розвиток дитини, він є індивідуальний, і тому там не обов'язково кожна дитина має сісти рівно в шість місяців. Тобто цей термін має свої межі. Але, знову ж таки, маємо пам'ятати про те, що якщо є відхилення істотне від цих меж, дитина має, по-перше, бути повторно обстежена, припустимо, через місяць, і вона має бути скерована для, для обстеження вузькими фахівцями, якщо є серйозні підозри стосовно її розвитку.
Розлади аутистичного спектру починаються у дитинстві, проте зберігаються у підлітковому і дорослому віці. Іноді дорослі пацієнти можуть не здогадуватись про таку свою особливість, але фахівці нагадують, що допомогу може отримати кожен. Головне не ігнорувати проблеми, а вирішувати їх. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.